Ням-ням.
पीछे है, पीछे खा, पीछे खाओ जाके। चलो, पीछे खा जाके। भैया, गाड़ी अंदर गाड़ी मंगा लो।
Давайте попробуємо дивитись, і я буду вам говорити. Я не знаю, як ця хавка називається, але я індуської їжі багато в житті попробував. Я був в Індії. Тут я можу вже відштовхуватись від власного досвіду. Я був в Мумбай, Бомбей, Мумбай, я не знаю, як правильно ще називається це місто. Там в тому місті щось біля 16 мільйонів населення, чи 20, щось таке, коротше. Я був в Болівуді. Ви всі знаєте, є Голлівуд, а є Болівуд, де в Індії індійське кіно знімається, да. Був в мене і такий життєвий досвід. В нас був свій гід, був автобус, машини, було супроводження. Нам не дозволяли виходити на вулицю, хоча ми виходили, понятно, з готеля. Там ця хавка, розумієте, жара плюс 50, вологість сумасшедша. Тобто, ну, ця хавка, вони там всюди готують, вона на все місто, назвемо, пахне, так, щоб нікого не образити. І взагалі там дуже бідні люди. Я бачив, як мили голову в калабані. Я бачив ці трущоби з шиферу і тряпок всяких. Ну, Мумбай. Я бачив, як люди сплять при дорозі штабелями. Тому що вони всі, знаєте, як всі їдуть в Голлівуд, щоб досягнути чогось в житті, здійснити мрію, зняти в якомусь голлівудському фільмі. Так само в Індії, зі всієї Індії бідні люди, і не тільки бідні, з'їжджаються в Мумбай, можливо, стати кінозіркою. Ви знаєте, що в Індії, не знаєте, я вам скажу, на той час, не знаю, як зараз, в Індії було заборонено показ голлівудських американських фільмів і інших. Там працюють тільки індійські фільми на внутрішній ринок. А ринок, ви знаєте, там скільки, майже 1,5 мільярда населення. На той час був мільярд і один, мільярд 100 мільйонів. Тобто ринок величезний, гроші сумасшедші. Індійські кіноактори просто іноді навіть популярніші за голлівудські. Вот.
Тому така ситуація. Ми приїхали, ми як європейці приїхали. Я тоді ще займався танцями, брейкдансом. І ми приїхали на 2 тижні, здається, в Болівуд на зйомки кіно. 16 пацанів з України і 16 дівчат. У нас було 32. Враження на все життя залишиться від Індії, особливо цей запах. Це просто його нічим не зрівняти. Заборонено було до всіх доторкатись, тому що ми, європейці, у нас немає імунітету до їхніх хвороб. Ніде не можна ні купатися, нічого пити, торкатися. Коротше, все заборонено, нам водичку купляли таку, звичайно. <laughs> В нас же теж, до речі, напевно, що так само. <laughs> Пити ні звідки не можна. Ми каталися по найкращих, найгарніших місцях в Гімалаях. На самих, ми там перельоти робили ще в середині Індії. Прикольно, красота неописуема, розумієте? Но індуси дуже бідні, там на кожному світофорі стоять діти, каліки, там вони показують всякі акробатичні трюки. Ну такі, знаєте, деколи сильні, деколи такі собі. Просять, прямо руками лізуть в машину, закривати треба вікно, бо десь можуть царапнути і фініто ля комедія. Що стосується цієї хавки, одного разу нам принесли в горах їду. Ну, як в перший день, коли ми прилетіли, нам дали 3 дня на адаптацію, тому що не можна було дуже високо, і рівень кисню був маленький, низький в повітрі. І треба було 3 дня на акліматизацію, не можна було швидких рухів робити, бо нам сказали, що перед нами одна людина, щось там серце хапануло, вона чи не померла, чи що, так що, коротше, обережно було. Ну, <laughs> знову історія така собі. І нам принесли хавчик, він був настільки гострий, що я просто не міг його їсти. Ну, ніхто не міг його їсти, всі кіпіш підняли, що поки нам не принесуть нормальний хавчик, ми не будемо, ну, нічого робити, бо це неможливо, там дуже гострий, вони привикли до цього гострого перцю, а ми ж не можемо з вами так їсти. Ми європейці, наш шлунок не, ну, наша травна система, шлунок, я не знаю, що там всередині, не приспособлені до цього. Так що нам потім принесли нормальну хавчик на другий день, цілі сутки голодні були. Але в самому Мумбаї отака от хавка, отака от, вона на кожному кроці. І там реально дуже великі черги. Я не знаю, скільки вона коштує, але наскільки я пам'ятаю, що там зарплати в людей по $10 були на той момент, то самі приблизно розумієте, які там ціни на ту хавку. І я її не пробував, мені було б цікаво попробувати, але стрьомно, самі бачите, як готують. <laughs> Я не знаю, чи хтось з вас би попробував. Не знаю, може ви попробували, але я не був готовий до такого. От. А ми раз з готеля смилися з пацанами і пішли до цього. Ми пішли до океану.
Океан теж брудний, нам попросили нас туди не залазити, бо сказали, що там можна дістати якоїсь зарази. А на пляжі нам в кармани діти пхали руки, хотіли щось витягнути, просто отак залазили, навіть не скривали цього. Ну, тобто, цікава країна для екзотична, дуже жарко, дуже вологість величезна. Цікавий досвід в житті. Можливо, я би ще разок би смотався, просто от так, не знаю. Ну, прикольно. Посеред вулиці корови займаються кексом, і всі стоять, всі чекають. Це в них священна тварина рахується. Фокус нажму. І якби, да, всі чекають. Якщо корова йде десь попри якийсь базарчик, всі люди їй щось кидають похавати. Це рахується, якби, що тобі принесе це добро. Ну, така цікава країна. Але нічого бажано не їсти і не торкатись, бо наш імунітет не готовий. Вони то з дитинства до цього, в них організм, ну, якби, чи привик, чи адаптований до тих всяких. Ну, ви бачите, в яких умовах готують. Адаптований до тих, можливо, вірусів, а ми ні. Так що будете в Індії обережні, обережно, як то кажуть. Бо можна. Як мені казали, там, чекайте, якийсь такий там, саме небезпечне, що там для європейців, це, як же називається, це червь, який всередині в животі такий стає довше, що потім, коли витягують, накручують, типу, отак на цей, на палку, що він там до скількох метрів, чи 40, чи 4, я вже не пам'ятаю. Цей такий, це не вірус, а це, як же воно, мікроба якась така бактерія, яка, ну, в них вона, здається, якби вже не живе чи живе, ну, вона чіпляється європейців. Я забув, як воно називається. Воно якось має назву, я забув як. Ну, коротше, щоб мали на увазі, що цим треба бути пообережніше. Погугліть собі.